Пані Світлана мешкає ось в цьому будинку в мікрорайоні Митниця 20 років. Щороку, каже, взимку тут потерпають від холоду.
Тепло, яке подається на наш будинок, воно до верхніх поверхів не завжди доходить.
Найбільше від проблем з опаленням страждає малеча, говорить пані Ірина.
Хто буде взяти на себе відповідальність за здоров'я цих дітей?
Балкон на зиму щільно зачиняють, каже батько трьох дітей Олександр Кожем'яка.
Взагалі ми забуваємо, що у нас є балкони на період зими, десь, мабуть, з цього місяця починаючи, десь, мабуть, до квітня. Взагалі ми не заходимо сюди.
Холодно в квартирі весь опалювальний сезон, розповідає дружина Олександра Тетяна. Рятуються електрообігрівачем, а молодшого сина, хворого на астму, доводиться кутати в ковдру.
Йому заборонено такі обігрівачі, які сушать повітря, він від цього хворіє, він від цього починається в нього приступи, задишка і так далі. Тому взимку або в холодну пору року це в нас так: колготи, штани, дві пари носків, троє кофт.
Дворічний малюк постійно хворіє через такі умови, розповідають батьки.
Два рази в день робимо малому інгаляції. Ми лежали в лікарні, у нас двостороннє воспалення легких.
При цьому платіжки за обігрів 70 квадратних метрів трикімнатної квартири дивують, каже Олександр.
За квартиру у нас за тепло десь, ну, зимою приблизно платимо 2,5-3, десь так. Коли платіжки зимою приходять за тепло, ми такі: ого.
Щозими мерзнуть всі жителі цього будинку, розповідає голова ОСББ Владислав Боєчко. А все тому, що труба тепломережі не витримує навантаження, оскільки будинок спочатку мав три під'їзди, а пізніше тут добудували ще один.
Ми створили своє ОСББ і нас також підключили до цієї труби. Частина людей на верхніх поверхах кожен рік недоотримують тепло, мерзнуть, і ми ці питання вирішуємо, ну, в різні способи. Тобто промиваємо стояки, там, звертаємося до ТЕЦ, запрошуємо спеціалістів. І ця проблема у нас існує щорічно.
Також, пояснює, ТЕЦ не додає тепла на будинок.
Ми ж маємо лічильники тепла і ми бачимо показники теплоносія. Якщо теплоносій 45-50 градусів, в морози він не може нагріти, дати тепло на весь будинок. Це зрозуміло. Тобто основна причина останніх років – це просто недотримання параметрів подачі теплоносія.
До всіх проблем додалася ще одна, говорить голова ОСББ. Поруч зведену 17-поверхівку планують підключати до їхньої тепломережі.
Стояв трактор, який вже хотів розкопувати люк, де є засувка нашу, і в нашу трубу врізатися. І у нас всі мешканці зібралися в будинку, ну не всі, а представники мешканців зібралися в будинку, і ми, скажімо так, не дали можливості зробити оцю врізку.
План приєднання тепломережі показує забудовник Альберт Норченко.
Ось йде трубопровід до них в будинок. І ми Приєднуємось до нього ось в цій точці. Тобто ми не відрізаємо від них тепло і не пускаємо.
Приєднуються до теплотраси, каже, бо мають необхідні дозволи від спеціалістів ТЕЦу та теплокомуненерго.
Теплотехніки в теплокомуненерго вони робили розрахунки, що наше підключення ніяк не поважає на опалення інших будинків.
Діаметр трубопроводів достатній для того, щоб подати потрібну кількість тепла до обох будинків через розподільчу мережу Черкаситеплокомуненерго, повідомив телефоном директор підприємства Павло Карась.
До нас звернувся відповідний забудовник підключити до нашої розподільчої мережі за відповідними гідравлічними параметрами. По цьому гідравлічному розрахунку абсолютно достатньо діаметра і інших параметрів тепломережі для того, щоб забезпечити передачу такої кількості тепла. Ми не знаємо, чи Черкаська ТЕЦ може подати це тепло, які в них обсяги цього тепла, бо ми не надавачі послуг.
В ТЕЦі коментувати ситуацію поки не беруться. Інформаційний запит ми надіслали 25 жовтня. Відповіді нині не отримали. Вікторія Будавіцька, Наталія Черкашенко, Сергій Єфімов, Суспільне новини Черкаси.